Друзі, привіт! Дуже коротке відео вирішила, вирішила зробити для вас. Сподіваюся, що воно вийде коротке. Про вибух в Польщі, про смертоносний удар, тому що ми вже маємо інформацію і від Польщі, і від НАТО, і від Сполучених Штатів, і від низки наших партнерів. І мені здається, що важливо підсумувати ту інформацію, яку ми маємо, і, звичайно, трішки попрацювати над помилками. А перше, ви вже знаєте, що Байден ще вночі заявив, що за попередньою інформацією малоймовірно, що ракета була випущена з території Росії, але підкреслив, що розслідування все ще триває. Вже сьогодні, після засідання послів НАТО, ви знаєте, що сьогодні посли НАТО засідали, вони засідають, вони зустрічаються кожну середу, тобто це щотижневе їх засідання. І Столтенберг вніс екстреним питанням в порядок денний ситуацію в Польщі. Що сказав Столтенберг за результатом? А Столтенберг зазначив, що вибух у Польщі, ймовірно, був спричинений українською ракетою, яка обороняла від російських ударів. Це не провина України. Росія несе остаточну відповідальність, сказав Столтенберг. Також Столтенберг зазначив, що в середу союзники по НАТО були проінформовані головним військовим командувачем НАТО і польським послом, і що розслідування триває. А знову ж таки, офіційна позиція НАТО, вона схиляється до того, що це все ж таки була українська ракета, яка була несправна, яка була випущена засобами українських П П О для того, щоб оборонятися від російських ударів. Але при цьому Столтенберг зазначив, що члени НАТО, вони покладають відповідальність на Росію, що це не провина України, тому що саме Росія атакує українські території. Якби не було ракетної атаки Росії сьогодні, якби Росія не вторгнулася двадцять четвертого лютого, зрозуміло, цього інциденту б не сталося, цієї трагедії б не сталося. Тому тут дуже чітко члени НАТО, вони зазначають про те, що це провина Росії. Дуда також заявив, що немає жодних ознак навмисної атаки і що дані свідчать про те, що смертоносний удар був прикрим випадком, а не нападом на його країну. З високою ймовірністю одна з ракет, які були випущені українськими, українською П П О, просто впала, на жаль, на нашу територію, зазначив Дуда. Тобто позиція Польщі, країни, на як, на якій, на території якої сталася ця трагедія, громадяни якої загинули в цій трагедії, а вона також зазначає, що це, скоріш за все, була українська ракета з українського П П О, яка, обороняючись з метою оборони, впала випадково на польську територію.
Рютте, прем'єр-міністр Нідерландів, заявив, що вибухи в Польщі не сталося б без російських ракетних ударів по Україні. Ясно одне, цього б не сталося без жахливих ракетних атак Росії проти України, написав Рютте у Твіттер. Ми продовжуємо підтримувати Україну в її захисті від російської агресії. І подібні заяви ми також чули, для прикладу, від Каї Каллас, це прем'єр-міністерка Естонії, яка зазначила, що це свідчить про серйозність російської агресії та про те, що її наслідки виходять за межі України. Очевидним є те, що цей інцидент ніколи б не стався без повномасштабної війни проти сусідньої з Польщі Україною. Друзі, які висновки ми маємо зробити зі всього того, що ми почули сьогодні? Перше, це те, про що я з вами говорила вчора вночі. Не треба поспішати з висновками. В ситуації, коли це стосується таких складних, таких важливих питань, таких історичних питань для України, для НАТО, для Польщі, для світу, робити передчасні висновки, користуючись інформацією з телеграм-каналів, якихось невідомих експертів або відомих експертів, політи... якихось політичних заяв, це абсолютно шкідливо. Як ви бачите, що а, майже всі, хто вчора робив свої прогнози, свої висновки, вони помилялися. Тобто це все виявилося, скоріш за все, абсолютно недостовірним. А, і а, проблема якраз вчора була в тому, що всі поспішали розробити висновок, всі поспішали прокоментувати зі свого боку цю ситуацію. Всі поспішали а, знайти просте рішення та призначити винних а, і нав'язати фактично свою версію того, як розгорталися ці події. І все це воно в результаті сьогодні не виправдалося. Другий висновок. Цінувати те, що ми говоримо, цінувати довіру до нас. Дуже важливо, щоб розвинений світ вірив Україні. І якщо, для прикладу, з нашими партнерами, тут в цілому все зрозуміло, вони за цей час вже звикли до того, що Україна як країна, на яку здійснюється напад, яка є жертвою терору, вона може допускати певні емоційні комунікації, вони до цього з розумінням відносяться. Вони усвідомлюють, що коли така кількість людей гине, вбивають, вбиває Росія таку кількість людей на території України, якісь емоції в комунікаціях – це абсолютно природньо. Але для нас важлива довіра тих країн, які сидять на паркані. Для нас важливі ті країни, які тримаються в так званому нейтралітеті. А, тому що саме за них сьогодні йде боротьба між нами і Росією, і Китаєм з іншого боку. І от саме ці країни, вони не вірять нам сліпо, вони не входять в наше становище, вони не готові там десь робити знижку на те, що ми можемо щось сказати не так, тому що а, це емоції, тому що ми країна, яка зазнає нападу. І ми не хочемо, щоб вони так говорили, ми насправді хочемо, щоб вони нам вірили. Ми хочемо, щоб вони знали, що якщо ми так говоримо, якщо наша дипломатія це зазначає, Це означає, що це так і є насправді. І це дуже важливо, щоб вони були в цьому впевнені. І ось якраз кожного разу, коли наша дипломатія помиляється, в подальшому це, звичайно, буде використовуватися Росією для того, щоб говорити: ось, бачите, а вони вже один раз говорили, і це виявилося не так. І це е, зменшує рівень довіри до нас якраз з боку цих країн, які сидять на паркані. Тому, знову ж таки, для нас важливо, щоб а, всі були впевнені в тому, що якщо Україна робить таку заяву, то це точно саме так і є, і не варто сумніватися. Наступне – не поширювати антизахідні наративи. Скільки вчора лайна вилили українці на наших партнерів? Це просто була якась катастрофа, це неможливо було вчора зупинити. Поганий Байден, погане НАТО, поганий Дуда, погані британці, французи, німці, європейці. Всі взагалі вчора дісталося всім. І замість того, щоб вчора обговорювати а, атаку Росії на українські енергетичні об'єкти, замість того, щоб вчора говорити про те, що а, вчора була дійсно одна з наймасштабніших атак Росії на українську цивільну інфраструктуру повітряних, якої не було з двадцять четвертого лютого, ми а, обливали брудом наших партнерів, ми поширювали всі ці антизахідні наративи. Кому це вигідно? Росії, звичайно. Коли ми замість того, щоб вимагати, а, щоб акцентувати увагу на тому, що робить Росія, на російських атаках, замість того, щоб чітко зазначити, що є ворог Росія, а оце наші партнери, ми обливали брудом наших партнерів. І суттєво вчора ми зіпсували насправді серед українців, перш за все, їм репутацію, і незрозуміло для чого. Ну, тобто ми від цього отримали тільки шкоду, від цього виграла тільки Росія, тому що а, чим а, гірше українці висловлюються про а, Сполучені Штати, про Європейський Союз, про Велику Британію, про Польщу, взагалі про наших партнерів, тим Росії краще. Тому, а, от знову ж таки, ці антизахідні наративи, ні приводів вчора для їх поширення не було. І а, навіть якщо приводи були, насправді ми робимо таким чином собі тільки гірше. Не розвивати в західних виборцях відчуття незахищеності. А, подивіться на комунікацію Польщі, подивіться на комунікацію Дуди. Він навпаки намагається а, дати сигнал полякам про те, що партнери адекватно реагують, що НАТО реагує, що Польща захищена, що полякам нема за що турбуватися, що він не вважає, що цей інцидент може повторитися і так далі. Чому? Тому що чим більше буде боятися західний виборець за свою безпеку, тим менше він буде підтримувати оборонну допомогу Україні. Тому що це не так працює, як нам здається, що якщо ми будемо створювати у західних виборцях відчуття незахищеності, Тоді вони захочуть більше допомагати Україні. Ні, навпаки. Якраз якщо ми подивимося на комунікацію прокремлівських політиків, проросійських політиків, то вони і говорять про те, що чим більше ви допомагаєте Україні, тим більше ризик того, що війна перекинеться на ваші кордони, що війна перекинеться на вашу територію. Тобто вони якраз це використовують в своїх інтересах для того, щоб розвивати це відчуття незахищеності. Відповідно, якщо ти не захищений, то може дійсно не варто нариватися, може дійсно не варто Україні постачати оборонне обладнання, і взагалі воно нам самим, можливо, знадобиться. Тобто, насправді, це якраз гра в російські ворота. А нам, навпаки, потрібно а, підкреслювати, що а, НАТО, Захід, вони є сильними, вони є відданими а, безпеці світу, що вони допомагають, що вони демонструють підтримку і все інше. І ось коли а, у Польщі стався цей інцидент, а, зверніть увагу, як почав говорити Дуда. Він а, говорить про те, що союзники віддані захисту Польщі, що союзники віддані статті п'ять НАТО, що він бачить адекватну реакцію партнерів. Тобто абсолютно інша комунікація. Він намагається якраз своїм виборцям дати сигнал. Не переживайте, ми захищені, ми єдині, ми працюємо. І ось саме це той сигнал, який ми маємо надсилати західному виборцю, а не навпаки. Наступне – не девальвувати силу демократії. Ну не можна, ну не можна так говорити, що який Путін крутий, насправді, який він сильний, який він сміливий, який, як він всіх переграв, і який слабкий Захід, які слабкі наші партнери, які вони недалекоглядні, які вони, вибачте, тупі там, і все інше, як вони намагаються, які вони нечесні, які вони нещирі, як вони всіх обманюють, як вони намагаються прикривати Путіна, як вони намагаються... А, якимось чином там е, уникнути оцього протистояння там з Путіним через те, що вони бояться його. Ну, ми ж розуміємо, знову ж таки, що це проросійські, що це кремлівські наративи. Навіщо їх поширювати? А вчора вони лилися і досі цей потік взагалі ллється. І що найгірше, що замість того, щоб зробити роботу над помилками, над своїми, це нормально робити помилки. Друзі, всі роблять помилки. Немає тих, хто не робить помилки. Подивіться, що в Сполучених Штатах немає помилок, та купа. У британців немає помилок, купа. Всі переживають а, кризи, всі роблять помилки. Але відмінності між тими країнами, які розвиваються і стають сильнішими, між демократіями, і тими країнами, які не розвиваються, які зупиняються в розвитку, які скочуються тільки вниз. І зазвичай це саме якраз диктаторські, автократичні країни, в тому, що а, ті країни, які розвиваються, вони ці помилки визнають, вони їх не намагаються десь сховати під килим, вони їх розбирають, вони роблять з них висновки, і далі вони враховують оцю роботу над помилками, яка була зроблена в майбутніх кроках. І завдяки цьому вони стають все краще і краще, завдяки цьому вони стають сильнішими, завдяки цьому їм довіряють, тому що вони не приховують нічого, вони абсолютно відверто демонструють: так, отут ми зробили помилку.
Отак ми її будемо виправляти. І це саме та комунікація, яку застосовують демократичні країни. І а, в даному випадку, замість того нам зараз, от зараз що відбувається, для прикладу, в українському інформпросторі? Ми намагаємося знайти крайніх в, а, серед західних країн. Це просто якась навала меседжі, причому не тільки від ботаферм, а від абсолютно адекватних людей, які починають описувати збиття Боїнгу, а, анексію Криму, дехто а, згадує Чехословаччину, там ще щось. Тобто вони починають занурюватися в історію, шукати в історичних прикладах докази того, що у всьому винний Захід, витягувати їх назовні і говорити, так вчора, в тому, що сталося вчора, також винний Захід. Друзі, яка логіка? Яка? Так давайте тоді зануримося глибше. Давайте зануримося в те, як українці обрали Януковича. Чи винні українці туди в тому, що відбувається зараз? Давайте зануримося в те, як українці обрали президента, який продав Росії ракети, якими ракета стріляє зараз по Україні. Частина ракет, якими Росія стріляє по Україні, це ж ракети, які продали наші президенти Росії. Обміняли на газ. Ті президенти, яких ми обрали. Тобто ні, не президенти, яких там хтось нам звідкись спустив. Це ж ми цих президентів обрали. Це ж вони розкрали нашу оборонку. Це ж вони обмінювали нашу оборонну промисловість на дешевий газ. Це ж вони добровільно роззброювалися. Давайте згадаємо тих українців, які голосували за О П З Ж після двох котлів. Ну було ж це. Після двох котлів українці завели О П З Ж в Верховну Раду України. Давайте згадаємо українців, які зараз прямо в серці столиці співають там в Києво-Печерській лаврі про матушку Росію хвалебні оди. І такі ж є. І є ті, які працюють наводчиками, є ті, які колаборанти абсолютно чисті. Друзі, є всіляке. І у нас є гріхи. Так і що ж тепер? Це ж не означає, що зараз має вийти Дуда, для прикладу, і сказати, так це українці винні, ось бачите, вони там в Києво-Печерській лаврі співають. Взагалі це ж вони О П З Ж вибрали Януковича, і вони ж свою оборонку розкрали, розбазарили, і Росію обмінювали за газ. Come on! Ні, а вони цього не скажуть. Чому? Тому що вони розуміють, що шлях взаємних звинувачень – це шлях в нікуди, це абсолютно глухий кут. Це потрібно Путіну, щоб ми звинувачували Захід, а Захід у відповідь звинувачував нас. Не можна входити в цю ситуацію. Натомість ми розуміємо, що якщо дійсно в наших комунікаціях були присутні помилки, якщо ми зробили ці комунікації, не маючи достатніх доказів, якщо а, ситуація дійсно така, як про неї зараз говорять НАТО, країни-члени НАТО, як про неї говорять Сполучені Штати, як про неї говорять Польща, ми ж не хочемо сказати, що всі наші партнери зараз нам брешуть. Ну, це ж правда, це абсолютно, абсолютний нонсенс, якщо ми зараз звинуватимо всіх наших партнерів у брехні, що вони всі брешуть і намагаються прикривати Росію. Про що це говорить? Ну, sorry, Ми що, одні воюємо проти Росії, а весь інший світ стоїть на боці Росії, ну це ж неправда. Або весь інший світ так боїться Росії, ну це ж неправда. Або весь інший світ настільки цинічний, і одні ми такі, ну тобто це точно шлях в нікуди, абсолютно це шлях в нікуди. Відповідно, нам потрібно зробити роботу зараз, замість того, щоб шукати крайніх в історії світу, в, за кордоном, серед сусідів і так далі, нам потрібно а, зробити помилку, на, зробити роботу над своїми помилками. А, хочеш а, змін – почни з себе. Хочеш, щоб подібні ситуації не відбувалися в майбутньому, давайте зробимо роботу над помилками. Що ми зробили в цій комунікації не так? Чому ми потрапили в таку ситуацію в достатньо неприємну? І неприємно з точки зору преси, тому що а, медіа, вони а, на сьогоднішній день після от всіх, всього цього, я вам скажу відверто, якщо проаналізувати всі світові медіа, всі, абсолютно, європейські, польські, американські і так далі, вони не бачать в нашій позиції якогось обґрунтування. Вони всюди пишуть, що якраз позиція України, вона є зрозуміла, вони так і пишуть, що зрозуміло, що Україна хотіла б, Україна, як країна, яка піддається нападу, скористалася, вони навіть застосовуються, скористалася цією ситуацією. Це, це, це неправильно, це ми, ми, ми втратили певним чином репутаційно в західній пресі довіру серед журналістів а, і серед а, цих країн, які сидять на паркані. Тому нам потрібно зробити роботу над помилками і а, відпрацювати, що ми зробили не так, для того, щоб в подальшому подібних помилок ми не допускали. Тому що у нас попереду ще тривалий шлях. І не тільки війни, а й становлення в новому світі. І ми хочемо в цьому новому світі зайняти гідне місце. Ми хочемо бути країною, яка буде суб'єктною, яка буде залучати інвестиції, яка буде потужним гравцем в міжнародній політиці, яка буде дорослою, як ми постійно говоримо. Так ми тоді і маємо себе поводити як дорослі. А це трішки інша комунікація. Тому тут, друзі, важливо нам зробити роботу над своїми помилками і нашій дипломатії. Ми з вами вже проговорили, як я вважаю, в чому була помилка. І перша і головна помилка – це, звичайно, оцей наш а, намагання поспіхом емоційно а, зробити висновки, сказати, що ми розумніші за всіх, що всі навколо тупі, нічого не розуміють. Ми вже розібралися тут в Фейсбуці і вже ось вам діагноз. І друге, це, звичайно, оце наш, а, наші антизахідні настрої, які нам привиті ще з Радянського Союзу. Друзі, а, ви ж пам'ятаєте, ті, хто вчився в школі в Радянському Союзі, ті, хто зростав в Радянському Союзі, нас же виховували якраз в дусі того, що США та Захід – це погано. От США та Захід – це погано, а, а Росія, Китай і так далі – це ок.
І, відповідно, оце нам, те, що нам прививалося з Радянського Союзу, воно досі грає, на жаль, з нами злий жарт, і тут нам потрібно з себе це випалювати, вичавлювати і так далі, тому що оці радянські закладені нам а, з дитинства наративи, вони ні до чого хорошого не призведуть. Якраз Росія і Китай на них грають. Вони залазять туди глибоко нам всередину, достаються, дістаються антизахідні наративи, привиті Радянським Союзом, і починають на них грати для того, щоб нас сварити з партнерами і для того, щоб нам, нас відтягувати від Заходу, тому що Росія і Китай не розглядають Україну як державу, вони розглядають Україну як недодержаву, а вони не а, вважають, що ми маємо суб'єктність, для них ми буферна зона між ними і Заходом. І вони хочуть, щоб ми були саме як буферна зона. А які настрої у населення буферної зони? Населення буферної зони не довіряє нікому, нікому, всіх навколо вважає ворогами і ні в якому разі не довіряє Заходу. Населення буферної зони має бути обов'язково антизахідним. Тому це якраз те, що вони нам прививають, оцю антизахідність суспільства буферної зони. Ми не маємо на це вестися. А, так, наступне дуже цікавий коментар Михаїла Барановського, директора Варшавського офісу німецького фонду Маршала. Це перший випадок, коли громадяни країн НАТО були вбиті в країні НАТО під час війни. І це велика справа. Зараз постає питання, як нам з українцями зупинити російські повітряні та, та, та ракетні, вибачте, атаки по всій території України. І якщо вони перекинуться на територію НАТО, відповіддю буде набагато потужніша повітряна та ракетна підтримка. Про що мова? Про те, що країни при цьому усвідомлюють, що це дійсно перший випадок, коли громадяни НАТО загинули у цій війні, що це серйозно, що ніхто не намагається применшити значення цього інциденту. А, і, звичайно, ми очікуємо за результатом збільшення нам допомоги у вигляді протиповітряної оборони. Я б не чекала від цього там літаків, тому що літаки – це інша абсолютна історія. Це, з одного боку, об'єктивні причини, чи маємо ми відповідну інфраструктуру і пілотів для цього. З іншого боку, це на сьогодні стратегія все ж таки передавати нам більше радянських літаків, і ще не всі радянські літаки нам передали, які можна зібрати серед пострадянських країн, в тому числі і з Болгарії ми можемо очікувати літаків, в тому числі з інших країн. Це стратегія модифікації цих літаків для того, щоб встановлювати на них більш сучасне обладнання, яке дозволить нам більш ефективно їх використовувати. І ми бачимо, що ця стратегія, вона є ефективною, тому що а, Україна, а, Росія досі не контролює небо, і вона вже не зможе його контролювати об'єктивно. Хоча, згадаєте, на самому початку, скільки було коментарів, що Росія буде контролювати небо дуже швидко і так далі. Будь ласка, Росія не контролює небо. Тобто стратегія наших партнерів, вона насправді в цій частині була правильною. Росія не контролює небо, П П О працює, НАСАМС збили сто відсотків ракет. А якщо ми подивимось статистику, наскільки багато ракет, тих, які були випущені, були збиті українськими системами, системами П П О, які встановлені в Україні, які передані нам а, з боку Заходу, з боку наших партнерів як допомога оборонна, то ми побачимо, що цей відсоток, він зростає в рази. Тобто Росія вистрелює свій дефіцитний ракетний арсенал, але в підсумку вона не досягає цілі. Тобто ракети ловляться, сто відсотків ракет НАСАМС спіймав. Ну, тобто це схопив, відразив. Це, це дуже суттєвий показник. І, а, звичайно, перше, я думаю, що той результат позитивний, який ми отримаємо для себе, це збільшення постачання як П П О нам, так і Польщі. Тим більше сьогодні Рамштайн, і першим в переліку наших потреб на Рамштайні, звичайно, будуть засоби П П О. Те, що нам потрібно, це важливо, тому це той результат, який ми отримаємо. І з приводу статті четвертої. Столтенберг підтвердив, що стаття четверта не буде застосовуватися. Про що взагалі говорить стаття четверта НАТО? Вона говорить, що країни-члени НАТО будуть консультуватися разом, коли, на думку будь-якої з них, територіальна цілісність, політична незалежність або безпека іншого члена знаходяться під загрозою. Згідно з поясненнями на веб-сайті НАТО, вона встановлює механізм консультацій між членами для обміну думками та інформацією та обговорення питань а, до досягнення згоди та вжиття заходів. Це також дає НАТО активну роль у превентивній дипломатії, надаючи засоби для уникнення військового конфлікту. Тобто стаття четверта НАТО – це а, стаття, яка м, покликана а, за допомогою дипломатичних інструментів спробувати уникнути військового конфлікту. Стаття четверта Установчого договору НАТО дозволяє членам виносити будь-яке питання, що викликає занепокоєння, особливо пов'язане з безпекою, для обговорення в Північно-Атлантичній Раді, де приймаються політичні рішення. Це дає членам можливість зібратися разом, щоб обговорити наступні кроки. Основним форумом для таких обговорень є Північно-Атлантична Рада, орган прийняття політичних рішень Альянсу. Держави-члени не зобов'язані діяти, якщо застосовується стаття четверта НАТО, хоча обговорення може призвести до рішення про спільні дії НАТО. З моменту створення НАТО в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році стаття четверта використовувалася сім разів. А останнім часом Латвія, Литва, Польща, Болгарія, Чехія, Естонія, Румунія та Словаччина використовували її для проведення зустрічей після вторгнення Росії в Україну. Туреччина, наприклад, застосувала цю статтю четверту у дві тисячі п'ятнадцятому році після того, як щонайменш тридцять людей загинули в результаті теракту смертника біля її кордону з Сирією.
Тобто, по-перше, стаття четверта не була активована, хоча вчора кричали, що точно буде активована. А по-друге, навіть якщо вона була активована, стаття четверта – це навпаки, це засіб уникнути військового конфлікту. Стаття четверта сім разів вже застосовувалася. А більшість разів застосовувалася після вторгнення Росії в Україну. Тобто це просто стаття четверта, це стаття, яка надає можливість членам НАТО дискутувати між собою, а однієї з країн НАТО підняти питання, яке вона вважає, що може загрожувати її національній безпеці, для дискусії, для того, щоб в рамках дискусії відпрацювати спільні кроки, прийняти якісь спільні заходи, які знову ж таки мають на меті спробувати уникнути військового конфлікту. Наскільки це відрізняється від а, того а, забарвлення емоційного, якому вчора надавали статті четвертій НАТО наші окремі а, комунікації, експерти і все інше. А, тому, друзі, будьмо розумними, будьмо виваженими, будьмо мудрими, не піддаємося на китайсько-російські провокації. Ми точно знаємо, що нам потрібно в НАТО, нам не потрібно інше НАТО, не піддавайтеся на кремлівсько-російську китайську пропаганду про інше НАТО. Інше НАТО – це китайська-російська брехня. Для того, щоб cancelled це НАТО. Це НАТО їх не влаштовує. Ви подивіться, в заяві Росії і Китаю в лютому, яку вони спільно зробили про це партнерство без меж, про що зазначено, що Китай проти розширення НАТО на схід, а Китай проти НАТО, Росія проти НАТО. Вони хочуть, щоб НАТО не було. І, відповідно, всі, хто сьогодні розповідає про те, що давайте зробимо інше НАТО, а це НАТО слабке, а це НАТО не таке, де пішли ви всі слідом за руським кораблем. Вибачте, будь ласка. Нам в НАТО. Український курс до НАТО закріплений в Конституції України. І так ми хочемо вступити до НАТО. У нас немає <laughs> якогось бажання вступати до якогось іншого НАТО. Наш європейський курс закріплений в нашій Конституції. Ми точно частина західного суспільства. Ми не частина Росії, ми не частина Китаю. У нас немає вже більше політики багатовекторності, яка була вигадана Кравчуком і яку підтримували наші дипломати, які вирощені на російських підручниках, на радянських підручниках. У нас немає всього цього. У нас немає нейтралітету вже. Ні. Україна – це частина західного світу, який в НАТО і Є С. І, відповідно, ми не воюємо проти наших партнерів, ми думаємо, ми а, підтримуємо європейські, євроатлантичні цінності і прагнення, і ніяких сумнівів в тому, а, до якого табору ми відносимося, і який табір насправді ми вважаємо а, табором майбутнього, у нас немає. Тому, друзі, я в вас вірю, наша перемога неминуча. Сьогодні ми з вами обов'язково поговоримо, зробимо огляд новин всього того, що сталося, а, тому що тем цікаво багатих, про які нам потрібно поговорити. І, будь ласка, не забуваємо, підписуємося, ставимо дзвіночок, вподобайки, пишемо коментарі, стаємо нашими а, спонсорами і стаємо нашими патронами, тому що ваша підтримка для нас дуже важлива. Все, обнімаю і до вечора.